Добрий день. Сьогодні 8 липня 2024 року, Полтавська область. Перед вами нектарин Ребус 028. Такий врожай. Там, там, там. Другий рік від посадки деревцеві. Ага, там знімав харнас, там на аличі. Тут навіть не пам'ятаю, треба в зошит дивитися, не глянув перед цим. Ребус 028. Де він у мене? Мабуть, на мигдалі. Ну, не буду стверджувати, десь в зошиті відмічено, не глянув. Тут ось гілочка підломилась, дуже низько вона вже розмягчається. Вже куштував його. Солодкий, гарний, соковитий, ароматний. Як для нектарина, красавчик. Так. Тут зірвав, ну поки нічого більш рвати не буду. Ці так більш-менш трішки якби розм'ягчились вже. Ну, ще якби технічна зрілість. 112, 120, 176. Ну, цей такий же десь. 165. Це тут перестигший, трошки був підгнивший. А це такий ось. Пахне. Соковитий. Зараз куштуємо. Солодкий. Хоч і тверденький ще. Ну от у тверденькому чуть-чуть кислиночка є там, невеличка. Ну, ще не повністю стигший, достигший. Оцей вже стиглий був. Ну, збоку так підгнивше було трохи. Тут дуже смачний. Така м'якоть, солодкий. Такий хрустить чуть-чуть так. Но солодкий. Післясмак хороший. Пахне непогано. Гарний нектарин. Смачний. Як для нектарина, смачненький. Ребус 028. Технічна зрілість. 8 липня. Такий він. Всім миру й добра.